Доброго вечора. Підсумковий випуск новин за сьогодні, 5 травня, в ефірі телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. Розпочну із анонсу. Пандемія закінчилась. Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії COVID-19. Судитимуть чоловіка, який робив ремонти в лікарнях області і привласнив 300 тисяч гривень. У Микулинецькій громаді згорів гектар сухої трави і 5 травня, 9 років тому, заснували Азов. Далі у випуску детальніше про інші важливі події. Із прифронтового селища Ямпіль, що на Донеччині, до Тернополя евакуювали родину з 5 дітьми. Їхній батько у 2022-му загинув під час ворожого обстрілу. До звільнення Ямпіль півроку контролювали росіяни, а зараз від селища до лінії фронту близько 10 кілометрів. Оскільки обстріли Ямполя не припиняються, то мати дітей попросила відвести їх у спокійніше місце. Евакуйовували родину поліцейські офіцери громади разом із екіпажем «Білий Янгол». Змінив суддівську мантію на військову форму. На фронті вже більше року тернопільський суддя Олег Холява. Чоловік у минулому працював у кримінальній палаті, тому, каже, до жахів і смертей звик, все ж не порівнює це із злочинами росіян. Проти них готовий боротись до останнього. Про все це Олег Холява розповів нашим журналістам. Дивіться більше.
Він встановлював справедливість у десятках кримінальних справ. А зараз вже більше року за справедливість бореться на передовій і відвоює українські землі. Суддя Олег Холява з Тернополя тепер боєць 63-ї бригади ЗСУ.
Пропонували, звичайно, в ТРО йти, пропонували залишатися в воєнкоматі, пропонували, багато різних питань пропонували, і тут було створена, не створена, а розгорталася бригада резерву. Ну і, відповідно, вони здійснювали набір, і це був варіант піти в Збройні сили, тому що 25 лютого, якщо пам'ятаєте, всі воєнкомати були переповнені, були тисячі бажаючих попасти саме в Збройні сили. Ну, і я був одним із них.
Чоловік не мав військового досвіду раніше. Втім, професія судді Олегу Холяві допомогла. Перш за все, стресостійкістю і готовністю бачити смерть.
Ну, ти бачиш наше суспільство трошки з іншої сторони. Ти бачиш в нашій професії, ти бачиш його недоліки. Тим більше 10 років я в кримінальній палаті, кримінальні справи – це, знову ж таки, це і вбивства, це і грабежі, це і розбої. Ну і ти стикаєшся із проявами насильства, і з тим самим, як і... Ну, і зі смертю в тому числі також.
Водночас порівнювати кримінальні справи зі злочинами росіян проти українців не можна, каже Олег Холява. І зі свого суддівського погляду, каже, як би покарав рашистів.
Психічно хворе суспільство, яке дозволяє собі вчиняти такі дії. А навіть не факт, що це суспільство, це якісь, скоріше, виродки, які. Якщо ми відстоюємо демократичні цінності, ми повинні відмовитись від смертної кари. Чи заслуговують ті люди на якесь життя? Ну, також є питання. Можливо, треба створити щось подібне до зоопарку, куди водити екскурсії, показувати дітям, що жили колись такі виродки, показувати, я не знаю. За склом їх показувати.
Та все це після перемоги. Спершу потрібно усіх росіянців вигнати з української землі. За більш ніж рік повномасштабної війни Олег Холява брав участь у боях на різних напрямах.
Миколаївщина, Херсонщина. Бригада першою, наша розвідка першою заходила в Херсон. В подальшому це Бахмут, потім знов Херсон, зараз східний напрямок.
До своєї суддівської роботи Олег Холява повернеться вже після перемоги, поки ж він потрібніший на війні. Розповідає, бачить Україну вільною, розвиненою і відбудованою, але все залежить від нас самих.
В першу чергу ми маємо стати нацією, ми повинні цінувати те, що ми маємо, і розуміти, яку ціну заплатили за можливість бути цією нацією. Це поважати свою історію, поважати своїх предків, свою мову, свою територію, свою землю, розуміти, яка ціна була заплачена нами, нашими дідами, прадідами. Ну і відповідно до цього ставитись і розвивати в цьому своє суспільство, українське суспільство для українців.
І ще одна історія військового, вірніше цілої родини військових. Всі чоловіки із сім'ї Іванюків з Тернополя вдруге пішли захищати Україну. Їхня військова діяльність розпочалась ще у 2015-му. Тоді батько та двоє синів добровільно служили в АТО. Не винятком стала і повномасштабна війна. Чоловіки знову пішли воювати. Восени минулого року батько синів загинув на війні. Тож більше про історію сім'ї Іванюків далі.
Мотивація в мене одна в цьому плані — це щоб не воював мій син. Тобто порушити цю традицію родову. Я не знаю, прокляття це чи нагорода, але я думаю, скоріш за все, що це є прокляття, тому що в війні немає романтики.
Олександр Іванюк все своє доросле життя займається військовою справою. В його родині усі чоловіки знають, що таке війна. Ще у 2015 році він рішуче пішов боронити українські землі від російського загарбника.
У 2015 році я на той час я вже обрав для себе військовий підрозділ як полк Азов. Ось, ну, брат демобілізувався, звичайно, теж там декілька місяців походив, був таким простим, скажімо так, пішоходом. Ну і його якби почуття як нормальної людини, нормального мужчини, невиконаного обов'язку, він повернувся і підписав контракт в полк спецпризначення. Батько подивився на нас двох, плюнув, махнув рукою і сам подався на контракт. Ну і так у нас почалося буремні часи в нашій сім'ї, нашій родині.
За час війни у чоловіків багато чого змінилось. Вони зрозуміли цінність життя та почали формувати себе у суспільстві. Зокрема, Олександр вирішив створити музей у школі-ліцеї номер 2. Тут боєць хотів облаштувати місце, яке присвятить теперішній війні в Україні. Планує зібрати амуніцію, одяг та зброю, а ще фото та відео, які зроблені нашими захисниками. Та 24 лютого 2022 року всі плани змінились. Чоловіки в сім'ї Іванюків знову повернулися на фронт.
Ми не стали очікувати, ну, не стали тікати, ми розуміли, що просто потрібно. Ми тоді вже хотіли попасти в свої попередні місця, де ми знали людей, але на той час, в моєму випадку, Маріуполь був заблокований. Батько на той час був контрактником, він керував взводом забезпечення в 45-й бригаді артилерійській. І, відповідно, брат якби з ним почав проходити свою службу, де попав в один з місцевих батальйонів ТРО. І, відповідно, ми почали своє нове військове життя.
Зараз брати досі воюють на сході країни. Найголовнішою їхньою мотивацією є те, щоб їхнім дітям ніколи не довелося знати, що таке війна. А ще аби їхня матір не хвилювалася та гордо розповідала за них. В коридорі школи розміщена цінна пам'ятка для Інни Іванюк. Вона є директоркою цього навчального закладу. А найголовніше, вона є матір'ю, дружиною та донькою військових. Всі чоловіки в її родині були військовослужбовцями.
Для нас війна, для нашої сім'ї з 14 року, коли вона почалася, вона не закінчувалася, тому що в 14-му році вже пішов менший син, в 15-му старший, а потім через рік пішов чоловік. І Був такий період, що вони всі троє були в АТО.
Жінка каже, їй важко сприймати те, що усі чоловіки в родині воюють, однак найважчою для неї стала загибель чоловіка восени 2022 року.
Так воно і сталося. Не витримало в нього, не витримав організм. І він віддав своє життя за Україну. І на те прохання, що я казала, не йди, він мені завжди відповідав: я не можу, коли діти воюють, я повинен бути там з ними. І до кінця свого життя, скільки зможу.
Інна Іванюк розповідає, коли почалась повномасштабна війна, вона знала, її сини підуть першими. Зараз хлопці служать в різних підрозділах та на різних напрямках. Жінка не на словах знає, як це чекати дзвінка з фронту, аби почути просте «в нас все добре».
І так від дзвінка до дзвінка очікую від них звістку. Пишаюся тим, що вони в мене такі, що от вони захищають. Знаю, що це на масштабному рівні сьогодні дуже важливо, тому що, ну, а хто як не ми, а хто як не я, а хто як не хтось інший. Ми мусимо вибороти нашу перемогу.
Наразі менший її син перебуває на службі на Сході, а старший невдовзі також повернеться відвоювати українські землі. Зараз у школі зберігають прапор, який її покійний чоловік Володимир та менший син Богдан привезли з фронту. На ньому вони із побратимами підписалися і залишили побажання та мотивацію для школярів.
В Україні хочуть запровадити податок на солодкі газовані напої. Податок на солодкий газований напій передбачає 1 євроцент за літр напою, тобто приблизно 4 гривні. Чим пропонований законопроект корисний і що з цього приводу думають люди, дізнавались наші журналісти.
Газовані солодкі напої можуть здорожчати, а відсоток від їхньої вартості піде на лікування діабету і кишково-шлункового тракту, а ще на здорове харчування у школах. Таку ініціативу пропонують нардепи. Тернополяни зізнаються, солодкими напоями не зловживають, але й відмовлятися від них не готові.
Купляю, як воно, соловинка чи як, тропік. Воно добре, таке, бо воно з цим, з ананасом, ще там чимось. Коли купляю, бо воно на смак добре. А чи воно я пользу дає, чи дає, без поняття.
Тому й підвищення цін на солодку газовану воду люди не розуміють. Мовляв, вона і так дорога.
Ну, я думаю, напевно, краще на алкоголь, сигарети, щось таке, ну, зовсім не корисне. А вода – це не є такий продукт, на який потрібно піднімати ціну.
Вона і так дорога. Отут по дешевому 32 рублі, а в тому дорогому десь 39 гривень. То Для пенсіонерів то великі гроші, а так, щоб на воді людям, то люди не будуть пити її.
Знаєте, хто їх любить, і той буде і купляти і за вищу ціну, а хто не любив, той і не буде купляти. Так що це вже відповідно до потреб кожної людини.
Так, газовані напої – це солодко і смачно, але діабет і захворювання шлунку – це теж про них. Тому в дієтологів щодо такого продукту є одне головне правило.
Старатися не дивитися у сторону газованих напитків. В принципі, газований напиток, неважливо, який мінеральна вода чи газована кольорова вода, вона не ходить в список здорової продуктової корзини для людини. І незалежно від віку, чи це маленька дитина, чи це людина поважного віку.
Газовані напої містять велику кількість калорій, а ще в них часто додають фосфорну кислоту та інші так звані єшки, які негативно впливають на процеси травлення, нервову систему та інші функції організму. І найбільше шкодять цукрозамінники.
Сорбіт, ксиліт, сахарин, цикламат і аспартам. Якщо взяти ксиліт і сорбіт, то може виникати сечокам'яна хвороба. Якщо, до прикладу, сахарин і цикламат, то додатково можуть утворюватись новоутворення, пухлини. А якщо взяти аспартам, як правило, це позначається добавкою Е951, це найтоксичніший компонент всіх вищеперерахованих. До прикладу, при нагріванні до 30 градусів Цельсія він розходиться на дві молекули. Це формальдегід і високотоксичний метанол. Тому і рекомендації, як правило, у газованих напитках звучать: випивайте, будь ласка, охолоджений або з льодом. Но це не нівелює абсолютно негативної дії на людський організм.
Головна мета пропонованих законопроєктів – зменшити кількість українців, які регулярно вживають солодкі газовані напої. В Тернополі така тенденція вже є. Чимало людей потроху відмовляються від газованих солодких напоїв.
Ну, мене це не зачіпить, я не купляю газованої води. Не знаю, мені <laughs> проста вода більше подобається. Ну, мені легше взяти сік або там той самий айфреш, чим газовану воду.
Не п'ю газовані напої, вони мені не подобаються, бо інколи хочеться от простої води, без тих бульбашок всяких, щоб воно якось легше йшло, а так то газована вода, вона взагалі щось не дуже класна.
За даними МОЗ, у 107 країнах світу введено обмеження чи податки на вживання таких напоїв. Є рекомендації і Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо запровадження акцизу на солодкі газовані напої. Наприклад, у Мексиці завдяки податку на 39% менше дітей страждають від ожиріння, а у Великій Британії податок змусив виробників зменшити рівень цукру в солодкій газованій воді вдвічі, щоб не сплачувати додаткові кошти до бюджету. Збільшити ціну на газовану воду в Україні депутати хочуть за рахунок введення акцизного податку у розмірі 10 євроцентів за літр такого напою, тобто на 4 гривні. А далі вибір за нами – пити і платити дорожче, чи відмовитись і дбати про власне здоров'я.
Народжені у вишиванках. Понад 1000 сорочок поїдуть у пологові будинки по всій Україні до Дня вишиванки із Бережан. Такі набори для немовлят виготовили представники українського розмовного клубу «Файно» із Краматорська. З минулого року вони продовжують свою роботу у Бережанах і вже шостий рік поспіль організували акцію «Народжені у вишиванках». Вишиті вручну сорочки для новонароджених. Понад 1000 таких виготовили у Бережанах волонтери українського розмовного клубу «Файно» із Краматорська.
Візерунки, які не несуть негативу, а тільки позитив і якась підтримка. Цього року мені дуже допоміг Краматорський музей історії. Вони зробили таку рушникову скарбничку і в інтернеті викладали орнаменти. Ці орнаменти, вони елементи рушників. І я ці орнаменти переносила на розпашоночки. Тобто тут не тільки західні орнаменти чи центральні, а тут і східні орнаменти.
Окрім сорочки, у наборі є також сувенірна лялька-мотанка, картка для вписування імені, ваги новонародженого хлопчика чи дівчинки і синьо-жовтий метелик, як згадка про тих, хто віддав життя за Україну.
Його нам запропонувала робити Сталіна Чубенка, це мати загиблого хлопчика, якого закатували в 2014 році, 16-річного Стьопу, який попався ДНРівцям з синьо-жовтою стрічкою.
Такі набори пакують і відправляють у пологові будинки по всій Україні в понад 30 міст, аби новонароджені українці отримали у День вишиванки свою першу сорочку.
Це, звичайно, що відродження традицій українських, це згадування про нашу історію, про ремесла. Тут ще така ідея – це через спільну працю об'єднати всю Україну. Тобто ми спільно працювали, тут вишивали і краматорці, і кияни, і Бережанська громада, і тернополяни, і Калуша.
Таку акцію «Народжені у вишиванках» започаткували у Краматорську у 2017 році, розповідає Оксана Муравльова. Тоді вишили перших 32 сорочки. І з кожним роком кількість вишиваночок для новонароджених збільшували.
Наступного року, щоб в кожному містечку, де є пологовий, ну і взагалі, де ми відчуваємо, що є майбутнє, хочу, щоб всі майстрині взялися, повишивали, і от на День вишиванки могли вже або обмінятися з міста в місто відправити, або обшити своїх рідних, своїх новонароджених.
Щоб ініціатива розвивалась, а з нею і наші традиції, адже саме у вишиванці передається код нації.
Українці об'єднуються, а от спілкування із родиною у багатьох обірвалось від початку повномасштабної війни. Тоді більшість українців перестали телефонувати та писати знайомим, які проживають в країні агресора. Мовляв, в них своя правда і говорити з ними неможливо. Ми розпитали тернополян, чи мають вони таких знайомих та як спілкуються.
Один дзвінок, який може викликати багато негативних емоцій та розпочати сварку. Мова йде про спілкування українців із родичами з країни-агресора. На початку повномасштабної війни багато хто з нас втратив зв'язок із родиною, знайомими та друзями, які проживають в Росії. Ми розпитали тернополян, чи змінилися відносини з такими родичами. Більшість з них сказали, що вже давно втратили зв'язок. Причин багато, але найпоширенішою стало те, що в розмові є відчуття, ніби вони живуть в різних світах.
Ніяк не спілкуються, все, кидають трубку, нічого не це, ні з Білорусі, ні з Росії, не це. Так. І багато випадків навіть є такі, що от знаю просто це, що навіть батьки відмовляються від дітей, які на Україні.
Там, по-перше, нема з ким спілкуватися.
Наразі у Росії родичів як таких немає. Є родичі в Криму, тобто відносини абсолютно не змінились, просто, як це кажуть, перестали спілкуватися образно. Мабуть, там якісь у них свої критерії, тобто інколи переписка у Вайбері і мінімум розмови про війну.
Слухайте, в мене дворідна сестра у Москві, я забула. Ну, я давно з нею не спілкуюся, ще як вона сказала, наш Путін хороший, то все.
Я мав їх і раніше, на жаль, напевне, так і скажу. Ні, не спілкуюся, маю дуже багато друзів у Білорусі, але бачу, що вони мої пости в Фейсбуці читають, а там все ясно. Що з ними, про що з ними спілкуватися? Навіть ті мої знайомі з Росії, які взагалі мали дуже, я вважав, класичну, дуже хорошу освіту, справжню освіту з декількома вищими вузами, вони такі речі почали писати, що мені просто стало гидко навіть обговорювати це. Тому не спілкуюсь.
Є й ті, хто такої родини не має. Втім, розповіли про те, як спілкуються їхні знайомі.
Переважно ті, що говорять, то кажуть, що сваряться цілий час, що вони не хочуть розуміти нас, а наші не розуміють їх.
Не спілкуються. Якщо спілкуються, то на таких емоціях, що дуже їм важко потім після цього відходити, нашим українцям. Вони не сприймають. У нас нема війни, ми напали і так далі. Ну, стандартна їхня пісня.
Тож, поспілкувавшись із містянами, зрозуміло, більшість намагається не підтримувати зв'язків з росіянами, адже їхня родина – це Україна.
І наостанок про спорт. Силовики Тернопільщини взяли участь у чемпіонаті з поліатлону. Всі без винятку учасники змагань проявляли спортивний характер та нездоланне бажання перемогти. А хто її перемогу таки здобув, дивіться у сюжеті.
Шість команд представників силових структур Тернопільщини змагалися за звання найсильніших у спортивному багатоборстві. Це вже третя зустріч правоохоронців у рамках комплексних змагань «Динаміада-2023». На перших двох визначали кращих в гирьовому спорті та самбо.
Тернопільська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» проводить третій вид змагань за програмою «Динаміада 2023» – це поліатлон.
Змагання охоплювали біг на короткі й довгі дистанції, стрільбу з пневматичного пістолета, а також плавання на дистанцію 50 та 100 метрів вільним стилем. Учасники змагань проявляли спортивний характер та нездоланне бажання перемогти. Глядачі, а це колеги та друзі, вболівали за своїх фаворитів.
Спортсмени фізкультурно-спортивного товариства Тернопільської обласної організації показали сьогодні хороші результати. Надіємося на подальші успіхи наших спортсменів і виступи на всеукраїнських змаганнях.
100% перемогу в чемпіонаті з поліатлону здобула команда Головного управління Нацполіції. Другу сходинку посіли представники з Державної служби надзвичайних ситуацій. Бронзу вибороли військовослужбовці Національної гвардії. Усіх переможців та призерів змагань відзначили кубками та дипломами товариства «Динамо».
На сьогодні у мене все. Я дякую за увагу. Найцікавіші та найоперативніші новини дізнавайтесь із нашого телеграм-каналу, соцмереж, ну і, звичайно, в ефірах телеканалів ІНТБ та Тернопіль 1. До зустрічі.